Вибори на папері, зимові атаки та рейтинг Apple Music без росіян. Якби вибори відбулись зараз, то ми б мали б такий результат. Володимир Зеленський мав би найбільшу підтримку виборців сорок одна ціла п'ять десятих відсотка, Валерій Залужний отримав би двадцять шість цілих дев'ять десятих голосів, Сергій Притула чотири цілих три десятих. НАТО попередила, що Росія накопичила великий запас ракет для зимових атак по Україні. Єнс Столтенберг заявив, що Москва робить нові спроби завдати удару по енергомережі та енергетичній інфраструктурі України. Глава М З С Німеччини Анналена Бербок додала, що Росія націлилася на цивільну інфраструктуру та закликала союзників створити захисний зимовий щит над Україною, зокрема надати більше систем П П О. Як виглядає топ десять в українському Apple Music у дві тисячі двадцять третьому році без російських пісень? Майлі Сайрус перша і «Я танцюю під віскі, не під твої пісні». На сьогодні це всі швидко news.